Жінка виглядає настільки, наскільки їй дозволяє чоловік. І як гарного садівника троянда завжди ухожена.
Ніна Сінкевич з села Жукотки Чернігівського району завжди доглядає за собою. Манікюр,
Це робила я до восьмого березня для виступу на сцені. Це манікюр, який робила мені мастер, яка живе просто в нашому селі, тому що набагато дешевше, ніж у Чернігові.
маски на обличчя,
Це маски для обличчя, крем нічний і крем дневний. А це натуральна маска, яку привіз мій чоловік з Єгипта. Зникають морщинки. Ну, спочатку, як не було цих натуральних масок для обличчя, то користувалася вдома льодом і огірками. Огірки просто кружечками вирізаєш і ложиш на все обличчя.
трав'яні чаї, ванни з травами.
М'яту, у мене п'ять видів є росте м'ята і чебрець.
І чебрець.
Суш, це все сушене, в марлечку я туди кладу, наливаю гарячою водою, і вона настоюється потім.
Вважає, що краса залежить і від здоров'я, тому тіло й душа мають відпочивати. Отож чоловік поставив Ніні Миколаївні ліжко прямо в саду,
З городу приходжу, напололася, легла та й відпочиваю собі.
а лавки за метр від городу у берізках. Рецепти краси від Ніни Сінкевич читайте у свіжому номері газети. "Вісник Ч". А що ж іще?
Така, щоб була краса.